Обмеження максимальної швидкості. Відповідно, забороняє рух зі швидкістю, що зазначено на знакі. Тобто, в даному випадку, коли ми проїжджаємо через цей знак, нам забороняється рухатись більше, ніж 50 км на годину. Зрозуміло, що даний знак діє від знака до іншого знака, який скасовує, або якщо він встановлений в населеному пункті, то він діє від знака до знака, який скасовує, до перехрестя, або, відповідно, до кінця населеного пункту, якщо немає найближчого перехрестя. Ось, але є дуже цікава специфіка. Всі ми знаємо, що, відповідно, в нас дозволяється в Україні перевищення швидкості на 20, фактично 22 км. Тобто плюс 2% це похибка, і ще, відповідно, 19 км. Це, відповідно, теж, коли нам дозволяється плюс. Але завжди пам'ятаємо, що ось ці правило плюс 22 км діє тільки, коли в нас не встановлений відповідний знак. Тобто, якщо у нас дорожнє полотно, де максимальна швидкість 90 км на годину, 110 км на годину або 130, нам, звичайно ж, дозволено, ми можемо собі дозволити перевищувати швидкість фактично до плюс 22. Ось, не більше, тому що плюс 23 вже вважається порушенням. Але якщо встановлений даний знак, перевищувати вже більше, ніж зазначено в цьому знакі, забороняється. Тобто, якщо встановлений 3.29 обмеження максимальної швидкості, ваша швидкість має бути не більше, ніж 50 км на годину, ну плюс 2 км це похибка. Ось, ну і в даному випадку переглянемо ось слайд, на якому встановлено попереджувальний знак, що у нас головна дорога, до якої прилягає відповідно другорядна дорога зліва, обережно пішохідний перехід і обмеження швидкості в 70 км на годину. Фактично ось так працює даний знак.